Теми, які принесуть тобі найбільше балів на Ен Ем Те, і розбираємо по пунктах. Функція – це взагалі база, а в них досить часто трапляється. По-перше, вам треба знати функції, як вони переміщуються вверх, вниз, усе совуються. А далі властивості функції, вміти будувати всі функції, тому що на відповідності точно там будуть, на властивості функції будуть, і на оцей переніс функцій вверх, вниз, вправо, вліво, ось такі властивості також будуть. Також по функціях, бо це також стосується функцій, це похідна і первісна. Також функції, також рекомендую, це завдання з короткої відповіді буде. Вирази, також завдання, які приносять дуже багато балів. Вирази – це взагалі всі вирази, які у вас можуть бути. І звичайні вирази, так, тобто там, де є чиселка, там, де є буковки, там, де є логарифми, там, де є тригонометрія, да, тобто виразів дуже багато, завжди, постійно, ну, купа-купа завдань на саме вирази. І планіметрія. Ну, планіметрія, мені здається, це база, це точно є декілька завдань на... на різні фігури, на властивості фігур, також є завдання на правильне твердження, хибне твердження, да, будуть такі ізішні завдання, і одне є завдання на відповідності, також приносить багато балів. Тому так, взагалі, якщо ти не знаєш, які теми входять на Ен Ем Те, тобто такі дрібніші теми, які входять на Ен Ем Те, які є завдання, взагалі, які види завдань, пиши мені в Директ, бажано в Інстаграмі, кодове слово чек-лист, і я надішлю тобі всі теми, які входять на Ен Ем Те, які виносяться на Ен Ем Те, і, відповідно, задачі, так, список типових задач, які в них є.